Андрій Рукавишніков показує свою оселю в будинку на проспекті Соборному, 151. Її півтора роки відбудовували після ворожого обстрілу, і тільки днями він забрав від неї ключі. Чоловік згадує, ось ця кухня ледь не єдине, що тоді вціліло після російської атаки. Чоловік разом із родиною прожив у цій квартирі понад 20 років. Та російська С-300, яка 6 жовтня 2022 року поцілила прямо у їхній під'їзд, забрала життя його коханої та знищила житло. Чоловік згадує, разом з сином тоді був на дачі, а дружина залишалася в квартирі сама.
Здесь была супруга, это упало все. Вот. Ну, если бы чуть позже бы был бы взрыв бы, то она бы осталась бы, конечно, жива. Мне позвонила первая сестра с Канады. С Канады позвонила. Сказала, что Андрей, по-моему, она перепутала. Она перепутала, говорит, думала, что через дорогу дом. И тут мне позвонил друг, он живет в нашем дворе. Он самый первый, еще никого не было, вообще только руины. Я буквально 20 минут и приехал. Вот, и сам, и соседей, как говорится, помогал доставать. И жену свою достал.
Чоловік зізнається, згадувати про ті події йому досі важко, але відбудова житла дала йому сил. Щодня приїздив сюди, аби допомагати підрядникам.
Все понимают, какая беда. Это не просто человек собрался делать ремонт, красоту наводить, а это горе принесло это все. Вот. Если бы, конечно, не смерть людей, близких, товарищей, друзей, там, да, соседей, вот, с которыми десятилетия прожил, вот, то, знаете, можно было сказать, не было бы счастья, да несчастье помогло.
Зараз роботи в квартирі Андрія вже завершені, залишилися тільки дрібниці. Та чоловік зізнається, наважитися на те, аби повністю повернутися сюди жити, не може.
Еще ни разу не было, чтобы я здесь еще ночевал после этого. Вот. Как это все будет. Ночь оставаться. Вот. Знаете, оно осталось. Вчера была тревога. Как только написали «Запорожье КАБы», я схватил, бросил все на свете и побежал.
Нагадаємо, відновлення будинку на Соборному 151 розпочалося торік за кошти міського бюджету, державних субвенцій та інвесторів. Тут наново звели секцію на 16 квартир, провели комунікації та зробили новий фасад, а у дворі найпростіше укриття, говорить головний інженер управління капітального будівництва Антон Попов.
Загалом це було на початку прораховано все більше 300 мільйонів. В принципі, вдалося зробити економію коштів. Економія коштів субвенціальних, це то загальнодержавних, це 45 мільйонів гривень.
За словами Антона Попова, на сьогодні ключі від своїх відбудованих осель отримали вже 9 власників. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.